Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Маю дуже важливу і дуже цікаву роботу. Готую компоти.
Подивіться, я таки непогано справляюся. Так, добре, на плиті вже гріється вода. Заливаю водою і вишню буду стерилізувати.
Так, на плиті все булькає. Отут вже компоти простерилізувала, зараз їх можна виймати і закатувати кришки. І одразу поставила відро. Тут гріється вода, і гарячою водою я заливаю ось ці банки, де ягода вже підготовлена, цукор, лимонна кислота. От, так, щоб потім сюди, у каструлю з водою, поставити уже добре прогріті банки, щоб банки не потріскали. Так, вода досить таки гаряча, тому ставлю банку у металеву миску і всередину лопатку. Стараюся попадати водою на лопатку. Отак, до половини. Тепер акуратно вимішую цукор, щоб він гарно розчинився. Все. І тепер доливаю гарячою водою до самого верху. Так, тут все добре. Ті вже готові, ті чекають. Оці стерилізуються.
Так, вода тут трошечки випаровується з баняка. Набираю з відра гарячу воду і акуратненько доливаю сюди. Ось. Якщо доливати холодну, то банка трісне, а так постійно під руками відро з гарячою водою. О, і то є добре. Вода нагрівається, ягідки прогріваються, починають підпливати доверху. Як тільки всі ягідки піднімуться доверху, стерилізую п'ять хвилин. Або ж стерилізую п'ять хвилин від початку закипання води у каструлі. Так, можна пропарювати оцю ягоду. Вода добре прогрілася у відрі, парує. Лопатку, ось так для зручності. От, і тепер наливаю сюди гарячу воду. Так, вишня вже стерилізується, тепер порички. От, поставила електричну плитку, баняк з водою. Не знаю, наскільки довго триватиме така робота, тому що світло можуть вимкнути в будь-який час. Але наразі світло є, вода у банякові гріється. Так, у цих слоїках у мене будуть порички, порички разом з ревенем. От. Ягоди на дно слоїка, склянка цукру. Склянка у мене двісті грамова. Так, і тепер сюди ще ревінь нарізаю. І знову ж таки лимонна кислота. Четверта частинка чайної ложки у кожен слоїчок.
Так, отут ще три банки вишневих компотів. Якраз зараз буду їх закривати. Ще одна вишня. І я взяла ще порички і ревінь, щоб поставити одразу в каструлю три банки на стерилізацію. Так, отут у мене буде мохіто з ревенем, з ревеню, з ревенем. От, бачите, нарізала ревінь, невеличку гілочку м'яти. Вона дуже гарно пахне. От, і лимон. Лимон у мене гарний, тонкостінний. Нарізаю кілька скибок лимона у банку. Якщо лимон товстостінний, його варто попередньо ошпарити окропом, щоб забрати лишню гіркоту. Склянку цукру і на кінчик ножа лимонної кислоти. Компот буде дуже смачний. З гарним ароматом лимона, з освіжаючим ароматом м'яти. Смачний компот з ревенем. Смачне кисло-солодке мохіто з ревенем. Компоти з поричок, смородини, з ревеню я запарюю. От. Порички добре перемиваю, гілочки не викидаю, не бачу у цьому потреби, нічого страшного тут нема, вони добре перемиті. Так, вода вже в мене починає кипіти. Слойки обов'язково стерилізую. Поставила їх над парою.
Якщо є час, можна повибирати всі хвостики. От. От яка ягідка гарна, як намисто. Як намисто. Як коралі. О. Так. Банку з ягодами з цукром у миску, лопатку всередину. Як тільки почали підніматися перші бульбашки, набираю окріп і, і акуратненько заливаю ягоди. Не треба боятися, що гілочки всередині банки. Гілочки, листочки, у них також є вітаміни. Накриваю кришку і одразу кришку закатую ключем.
Стерилізовані компоти нічим не накриваю. Залишаю на столі до повного охолодження. А ті компоти, які я запарювала, обов'язково накриваю ковдрою. І також тримаю до повного охолодження. Так, всі слоїки вже на столі. От, можна починати виносити їх до льоху. От, щось будемо виносити, щось будемо тримати зверху, тому що зараз спека. Пити хочеться постійно. Деякі компоти залишимо в хаті. Так, ось тепер добре видно результати моєї праці. І це лише початок, тому що порички смородину вже обірвали. А ще у нас вишня. Вишню лише починаємо збирати, а потім яблучка, груші, а далі овочева консервація. От, тобто сезон заготівлі відкрито, і то є добре. І дякуємо Господу Богу нашому за те, що маємо щедрий врожай, і за те, що маємо можливість його переробити.